Бовтують уже воду останню за сьогодні. І будемо заганяти їх. Тут є три качки племінні, оцих коричневих, і четверта лавандова і качура. А ту три качура на убор. І ще є качки на убор. Якщо когось цікавлять, можу і продати. Качурі, бачите, два голубих, один чорний. Линяти почали такі страпахаті, страшні. О, цей буде класний. І качки такі самі цвітом. От. Таку сім'ю залишаємо на наступний рік. О. Оцю качку і цю качуру на ту весну не будемо залишати вже, вони продадуться. От, але такі.